Я вже давненько хотіла приготувати собі банановий хліб, але якось так виходило, що банани взагалі вдома не залежувались, і в мене тепер залишилось 3. Ну це вже, мабуть, не дуже підійде, можливо, тільки десь половина. От, знайшла якийсь рецепт від Клопотенка, там не має бути молока, і все дуже просто, бо в блендер закинув, і все, і можна там змішати, і нічого не вимішувати вручну. Тому зараз приготую, подивлюся. Вирішила замінити цукор на шоколад. Сподіваюся, буде нормально. На годинку, і через годинку буду доставати свій банана бред. Я дивлюсь на свій хліб, а він якийсь не дуже високий. А я забулась розпушувач тіста і цукор додати ванільний. Вийшов <laughs> ось такий. Ну, в принципі, це не прям якийсь як млинець, але мені здається, він мав бути набагато вищий. Ой, ну, таке буває. Так як я сьогодні їду в Київ, то вирішила відразу перебрати свої книжки, які в мене ще залишились російською. Побачила новину, що Сенс знову приймає на макулатуру їх, тому вирішила перебрати і відвести. От сумочка, зараз буду їх шукати, вони десь тут на поличці. Десь в якомусь з цих ящиків, а ну зараз. Ні, тут українська конотопська відьма. Це що? Так, це щось теж наше. Це культ, да, це наша. Значить, отут. Да, це воно, знайшла. Це, мабуть, єдина коробка, яка в мене взагалі залишилась від всіх книжок російською. Оце одна одненька. Це точно не російські автори. У мене залишились тільки книги, які там ще умовно купляла колись в студентські роки, або ще колись давно, коли в нас не було українського перекладу. Що це? О, це по Гаррі Поттеру якась. Це Вівторки з Морі, Шантарам. Шантарам. Що тут ще є? Колекціонер, Дікенс, о, блін, Наруто. Да, я пам'ятаю, мені з роботи подарували сертифікат. От, я тоді собі накупила книжок на 5 тисяч гривень. Це ще було до війни, тобто, самі розумієте, тоді 5 тисяч гривень це було... Я тоді ще замовляла. Це ще, до речі, було до скандалу з Якабу, тому що я часто тоді замовляла на Якабу. І я замовила у них таку коробку, я не змогла її сама донести, вона була дуже важка. І оце там був теж Наруто було, дві книжки. Ай.
Угу. Catcher in the Rye. Квіти для Елджернона це треба купити собі, або англійською, або щось таке. Ну, коротше, оце дуже відома книжка теж. У нас вже я бачила, вона є в перекладі. Дуже круто, до речі, бачити книжки, які, я там пам'ятаю, ще буквально, ну, умовно, 5 років тому не пахло навіть перекладом, а вже зараз більшість цих книжок є в перекладі. Треба його. Я, мабуть, все все-таки не дотягну, але більшість половину Мартин Іден треба буде дотягнути. Оце я читала. <laughs> Хранитель персиков. Всі подруги з мене сміялися, що я читаю цю книгу, а мені так подобалось. Ось така вийшла сумка, наче невелика, але, блін, важка. Сподіваюся, я це все дотягну.
Pretty so that I could turn you on. I had a dream you called me pretty, and I told you you were wrong, and that I look for parts of you in every person that I meet because my brain.
Ми прийшли з Дариною віддавати книжки. Оце я свою <laughs> торбу ж донесла.
Капець, у мене чотири чи три книжки взагалі. Да, дуже дякую.
Дали наліпочки.
Та є інші книжки.
Дарина підбила мене зайти в якийсь новий магазин. Це мені не можна так. Ми були... Блін, де тут? Де назва магазину? <laughs> Вона маленька просто. Тут я купила собі якусь майку. <laughs> Там, коротше, стояли, роздавали лимонад. Стоїмо з Дариною, ти запитай, ти запитай, <laughs> ти запитай, ні, ти запитай. Я наважилась, запитала і тепер іду п'ю лимонад. Отак от.
Ну, я щаслива.
Треба бути впевненішим в собі. О, ого. Дуже прикольно. Смачно.
Блін, це страшно.
Тебе пахне якось цікаво.
Оці кульки, оце тапіока дуже.
Да, віддає лавандою, прикольно. Виглядає дуже круто. Тут місо-суп з креветкою. Дарини теж за мною повторила.
У мене новий пін. Ой, я закрила А, ні, тренуюсь.
Ще на початку року я собі так вирішила, що неділя – це мій день. Вихідний, який я проводжу сама з собою, відпочиваю від робочого тижня, важких новин, спілкування. Не завжди це у мене виходить, та й не завжди це мені треба. Але ця неділя саме така і вийшла, доволі домашня, розслабляюча і спокійна. Тут дуже мало двіжу, і ще раніше я б назвала такий день випавшим, адже через місяць я його й не згадаю. Проте інколи вихідний – це просто вихідний, день, коли можна відпочити і не оцінювати його в плані продуктивності. День, який можна наповнити не досягненнями, а маленькими справами і відчуттям легкості. Вирішила трішки пройтись, піду подивлюсь, чи в парку є місце, якщо є, то трішки сяду почитаю, можливо, візьму собі якусь каву. От, але поки що взяла з собою дві книжки, думаю, я одну якраз там дочитаю, другу почну. Погодка нормальна, так що так. Вирішила трішки пройтись, не знаю, де я. <laughs> Десь завернула, іду, ну, наче орієнтуюсь де, але та, <laughs> іду собі потихеньку, гуляю.
Зайшла в сільпо, купила собі олів'є, іду додому дивитись фільм, який я вчора не закінчила <laughs> дивитись. Все. Буду дивитись Primal Fear. Тут ще виноград, огірки. Це просто я в суботу, я в неділю, <laughs> я в понеділок.
Нічого тут нема. Пакет не стала на цей, ми не рекламуємо, нам за рекламу не платять.